Тих зустрічей ми вже, я не знаю, ви, напевно, вже третя група, яка приходить, яка отримує гуманітарну допомогу. Гуманітарна допомога досить хороша. Це передали нам церкви Швеції. Є місія «Є добро», так і називається «Є добро». Вони отримали кошти, вони сформували гуманітарну таку продуктову допомогу, вона досить хороша, там просто все є. Але я хочу не про гуманітарну допомогу, а для чого ми це робимо. Зразу скажу, ми робимо це не для якогось піару і хочемо вас там зробити так, щоб ми самі кращі, прийдіть до нас, тому що ми тут допомагаємо, служимо. Ні. Знаєте, кожен з вас має своє розуміння, своє світосприйняття, кожен з вас розуміє і вже має якийсь досвід і відвідав якусь певну церкву. Але я хотів з вами поділитися декількома думками, тому що це християнська місія, це християни передали. І в них така умова, щоб ми не тільки передали, знаєте, людям гуманітарну допомогу, вони взяли собі і пішли, і собі жили своїм життям. Вони хочуть разом з цією гуманітарною допомогою донести хоча б не до багатьох, до скількох досягнуть, використовувати такі церкви, як наші, донести ті важливі біблійні істини, які люди не знають. Знаєте, я за освітою викладач філософії і релігіознавства. І я буду говорити не з конфесійного розуміння, а буду говорити з точки зору християнського, все такого міжконфесійного розуміння. Дивіться, в першу чергу, для чого ми це робимо? Написано в Слові Божому, Ісус каже, що прийде такий час, коли ми всі станемо на суд. І Він відділить, як пастух відділяє овець від козлів, Він відділить так людей. І до одних Він скаже: «Війдіть в радість Господаря свого, бо я був голодний, ви мене нагодували. Я був нагий, ви мене зодягнули. Я був в тюрмі, я був в лікарні, а ви мене провідали». І вони йому скажуть: «Господи, а коли ми тебе бачили нагим, коли ми тебе бачили голодним, коли ми бачили тебе в тюрмі, коли ми тебе відвідали в лікарні, те, що ви зробили ближньому своєму, те ви зробили мені». І на сьогоднішній день християнство, воно повинно показувати своїм життям. Християнство на сьогоднішній день, воно повинно доносити не тільки, знаєте, якісь релігійні атрибути, релігійні такі релігійні обрядові речі, а своїм життям показувати, що ми християни. Так і наша церква. Ми шукаємо спонсорів, ми шукаємо тих людей, які допомагають, і стараємося, ну, благословити, вийти на зустріч. Але ще раз хочу вам сказати, прийде такий час, коли кожен з вас, кожен з нас стане перед Богом. І я знаю, частина з вас ходить в православний храм, хтось ходить там УПЦ, хтось ПЦУ. Ну, багато, багато конфесій. Тільки одна православна церква, щоб ви знали, вона має сотні різних конфесій. Є православні церкви, наприклад, Коптська православна церква. Ви якби побачили, як вони служать, чи Ефіопська православна церква, ви би побачили священника чорного в рясі, і йде він з причастям і танцює. Це для нас, знаєте, так наче щось, якусь в диковинку, як таке можливо? Православний священник, не темношкірий, він йде, несе причастя і він танцює. Тобто я хочу показати, що дуже багато різних конфесій. Але коли ми прийдемо в небо, а ми туди прийдемо, і там ніхто вас не буде питати, чи ви були УПЦ чи ПЦУ, чи ви були католиком, чи ви були протестантом, євангелистом. Господь скаже: я був голодний, чи ти дав, чи ти попіклувалась, чи ти потурбувався, я був нагий, чи ти мене зодягнула. Але в першу чергу я хочу вам сказати, запитати спочатку у вас, як перекладається ім'я Ісус? Ви всі християни.
Любов. Я є любов.
Не вгадали.
Не вгадали?
Знаєте, от бачите, я хочу вам просто показати, дуже багато тих людей, які себе називають християнами, я не хочу докорити нікого з вас. Це тенденція християнської України. Люди називають себе християнами, а по суті вони не розуміють дуже багатьох речей. В першу чергу Ісус перекладається на українську, ви це знаєте, просто не могли зразу усвідомити. Ісус перекладається Спаситель єврейською, арамейською мовою Єшуа, Ісус, а на українську чи на російську перекладається Спаситель, Спаситель. І тому запитання до вас, чи Ісус Христос став вашим безпосередньо Спасителем? І знаєте, коли ми прийдемо в небо, а ми не знаємо, чи ми спасені, чи ні. Скажіть, якби я вам задав запитання, чи ви спасені? Зайдіть, будь ласка. Зайдіть, можете зайняти собі місце. Присядьте, так.
Коли я вас запитаю, коли ваша душа закінчить свою мандрівку в вашому тілі, яке сивіє, яке покривається морщинами, тиск підіймається, воно йде в своє закінчення, ви це розумієте. Так написано в Еклезіаста в останньому розділі, що тіло, воно старіє, воно буде положене в домовину. Але скажіть, де буде ваша душа? Я даю вам запитання. І більшість людей мають або не знають, або мають своє поняття, мають своє розуміння. І розумієте, інколи наше розуміння не співпадає зі Словом Божим. Тому дуже важливо, щоб у вас було розуміння біблійне. І хочу так коротесенько сказати про те, що Ісус є нашим Спасителем. Ще раз хочу вам нагадати і сказати, це нам говорить не тільки сторінки Біблії, нас повинні цьому навчати всі священники, всі вчителі християнської етики і ті, хто займається християнством, що небеса заслужити неможливо, рай заслужити неможливо, попасти в рай неможливо для людини. Чому? Тому що в Слові Божому написано, пише апостол Павло, що всі люди згрішили. Навіть апостол Павло згрішив. Навіть сама свята людина, яка жила на цій землі, коли ми святкуємо різних святих, всі вони грішники, всі ми грішники. А ви скажете, а як ми спасемося? Дивіться, на землі був тільки один християнин, який догодив Богові. Це був Ісус Христос. І Він догодив Богові Отцеві, Він не згрішив ні в чому. І коли Він помирав на хресті, Він помирав за тебе, за мене, за кожного з нас. Навіть помирав за тих, хто його розпинали. Його пролита кров проливалася за кожну людину на цій землі. Він своєю жертвою, пролиттям крові, стражданнями, він платив ціну, щоби вас, нас, нас всіх спасти. Ми не заслужимо небо. Ми можемо тільки отримати як дар. А як ми можемо отримати? Тільки сказати: Ісусе, я є грішною людиною, яка заслужила покарання. Хоч, може, ти себе не відчуваєш грішною людиною, але хочу вам сказати, що кожна людина, хоча б сама свята, навіть той, у кого є німб над головою <laughs> світиться, і в кого є крила, колись була якась думка, пожадлива думка, горда думка. Все це один раз, тільки достатньо один раз згрішити, і все наше життя просто належить до пекла. Ми не можемо заробити його своїми грошима, своїми постами, своїми молитвами, своїми походами в церкву. Це все потрібно, це все важливо, але заслужити небо таким чином неможливо.
Небо можна заслужити тільки в одному випадку, я вже про це сказав. Це через те, що Ісус нам подарував небеса. Нам потрібно кожному з вас, ми в кінці помолимося такою молитвою. Ісусе, Ти є мій Спаситель, мій Спаситель. Ти помер за мене на хресті. Саме віра в те, що Ісус помер за кожного з вас на хресті, і віра в те, що Він подарував вам спасіння. Ісус, проливши свою кров із великими муками і стражданнями, платив ціну, щоб ми мали вічність. І тому, коли ваше життя закінчиться на цій землі, і коли ви прийдете в небо, і уявіть собі небо, уявіть собі рай, і стоїть апостол Павло, чи архангел Михаїл, чи хтось стоїть і питається: «Хто ти така? А що ти хочеш?» «Я хочу в рай». Скажіть, ми хочемо в вічності не в пеклі бути, а в раю. Він скаже: «На основі чого я повинен вас пустити туди?» Хтось вас каже: «О, я так багато ходила до церкви, я так багато молилася, в мене коліна всі отут, як з мозолями, я вистояла». Він скаже: «Так в небо не попадеш, так в рай не попадеш». А ви скажете: «Ісус мені подарував спасіння. Він став моїм Спасителем». Знаєте, це важливий посил, який повинні розуміти, знати всі християни. В церкву потрібно ходити? Потрібно. Робити добрі діла потрібно? Потрібно. Але спасіння, спасіння тільки в одному випадку. І Слово Боже, воно каже: кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Покличе ім'я Господнє. Кажіть своїм чоловікам, друзям, рідним, коли, наприклад, вже все, кінець, Ісус є твій Спаситель. Скажи: «Ісусе, прости мені, ти мій Спаситель». Вже цього достатньо, щоб були відкриті небеса. А хтось скаже: «А як же наші діла? І грішники тут грішив, грішив, вбивав, робив шкоду, а тут покликав ім'я Господнє і спасся. Як же наші діла? Я все життя проводила в постах, молитвах». Хочу вам сказати, наші добрі діла – це подяка нашому Богові. Ісус сказав про наші добрі діла: «Збирайте собі скарби не на землі, а на небі. Бо ви прийдете туди, ви побачите, що там будуть різні рівні». Знаєте, я вам не тільки говорю про небеса, щоб ми забули про землю. Наше життя на землі дуже важливе. Але коли ми зрозуміємо ці основні істини християнські, тоді наше життя, воно докорінно може змінюватися. І тому на небесах кожен буде мати свої скарби. Ти позичила гроші і забула про це. Позичила і забула, все. Забудь, якщо ти позичила. З такої позиції, то ти збираєш собі скарби на небі. А якщо тобі їх повертають, Твої скарби там лишаються. Бо людина тобі повертає, але ти віддаєш з позиції, що я благословляю, я людині хочу допомогти. Якщо він поверне, це добре. А якщо не поверне, ти будеш мати скарби на небі. Послужити ближньому, відвідати ближнього, в лікарню, нашим військовим послужити, тому що потреба є величезна. Сьогодні люди не мають розуміння, вони живуть своїм, своїм життям. І ще раз хочу вам сказати, який найбільший гріх на цій землі. Найбільший гріх на цій землі – це не вбивство, це не зґвалтування, це не ідолопоклонство. Найбільший гріх на цій землі – це незалежне життя від Бога. Люди живуть своїм життям, вони забувають про Слово Боже. Я вже закінчую. Дивіться, коли Ісус Христос висів на хресті, Він сказав такі слова: «Прагну, жажду». Якщо ви дивилися фільми, ви могли це побачити. «Я прагну». Що він хотів сказати? От скажіть, ну, коли людина висить на хресті і каже «прагну», що вона хотіла донести? Що вона хотіла?
Спаси.
Вона хотіла пити. Висить Христос на хресті і каже: «Дайте мені пити, прагну, прагну». Це страждання. Сонце Палестини, гора Голгофа, сонце пече неймовірно, температура повітря поверх 30 градусів. І він висить і каже: «Прагну». І знаєте, що йому дали напитися? Якщо ви не знаєте, я вам нагадаю, Ісусу підійшов римський воїн, він взяв жовч, там жовч. Для чого була жовч і оцет? Це було для тих людей, які помирали. Якщо вони втрачали свідомість, їм давали нюхати, і вони приходили до тями. Одні кажуть, що це для того, щоб більше було мук, а хтось каже, це для того, щоб послабити, коли людина дихала, їй не так боліло. Тобто це було, ну, ми не знаємо. Але Ісусу якраз дали. Підійшов римський воїн, він взяв спис, мав губку, мочалочку таку, він вмокнув цю мочалочку в уксус з жовчю і дав Ісусу напитися. Ісус пригубив, він не пив. Але сказав: «Звершилося». Звершилося повне відкуплення. Але дивіться, Ісус висить на хресті тоді. Ти можеш сьогодні сказати, дорогий друже, брат, сестра, там, товариш, земляче. Ти можеш сказати: «Якщо би я жила тоді, я би дала йому пити. Я би підійшла до військових і сказала: дайте йому попити».
Тоді. Але сьогодні хочу вам сказати, Ісус в серцях людей, в вашому серці, в моєму серці, каже: прагну, прагну. Скажіть, що ми даємо йому напитися? Якщо б я зараз вам сказав, підійміть руку, хто з вас читає Слово Боже? Ви були б дуже здивовані. Проведіть експеримент. Підіть, запитайте у любої людини, яку ви будете зустрічати в Глухові, і запитайте, чи ти християнин. Всі християни. Рідко зустрінеш мусульманина, хіба що наші друзі узбеки, які продають речі там. Ну, ще, може, армяни, армяни то християни, а азербайджанці торгують фруктами, овочами. Всі християни. А запитайте в них, чи читають вони Слово Боже? Чи ви читаєте? Ви будете дуже, не то що здивовані, прозріння повинно прийти. Християни, які називають себе віруючими людьми, вони не перебувають в Слові. А Христос сказав, кожна гілочка, що я є виноградна лоза, а ви є гілочки. Кожна виноградна лоза, яка не прибуде на лозі, вона засохне. І тому сьогодні у багатьох людей хвороби, страждання, переживання і болі. Знаєте, хто не знає, я пастор церкви, цієї церкви, Гладкий Володимир. 3 роки тому лікарі мені поставили діагноз четверта стадія раку. Метастази, це вже була критична ситуація, коли я вже не міг терпіти. Я не думав, що в моє життя могло таке прийти. І коли я здав, зробив КТ, метастази вже вразили лімфатичну систему, вразили кістки тазу і позвоночник. Метастази поширилися. Хто не вірить, у мене все задокументовано, я зараз інвалід. Інвалід. Знаєте, в тому фільмі, де этот інвалід? І приходить такий здоровий. Ви на мене дивитеся, бачите повноцінного, живого, енергійного. Але тільки що я спілкувався з кимось, а, вже пішла та жіночка, бо перед цим. Вона каже, я вас пам'ятаю, коли я втратив 20 кілограм, коли хвороба прогресувала. Але я хочу вам сказати, коли в наше життя приходить випробування, чи це хвороба смертельна, чи це війна, чи щось інше, ми повинні пам'ятати, що у нас є той, хто нам поможе. Він вам поможе. Але якщо ти приліпишся до Слова, ти будеш мати життя. Христос так і сказав, кожна гілочка, яка не прибуде на лозі, вона засохне, вона засохне. І ви бачите, може подивитися в своє життя, як воно засихає, як воно страждає. А написано в Слові Божому, що ті, які перебувають в Слові Божому, вони цвітуть в дворах його, вони будуть і в старості плодовиті і сочні, будуть повноцінно здорові. І останнє місце Писання, і вже помолимося, і ви отримаєте свою ту допомогу. Премудрий Соломон в 4 розділі написав такі слова.
Син мій, зараз, хвильку. Премудрий Соломон, людина, яка була найбагатша, написано: «Мій сину» чи «моя дочка», це 4-й розділ Приповістей Соломонових з 20-го вірша. «Мій сину, моя дочко, прислухайся до моїх слів», до Біблії. «До речей моїх нахили своє вухо. Нехай вони не відійдуть від очей твоїх». Тобто читай Слово Боже. «Бережи їх в середині серця свого». І 22-й вірш. «Бо життя вони тим, хто їх знайде, і для тіла усього лікування». Уявляєте собі, люди, християни, вони не знають елементарних речей. Не я вам гарантую, гарантує Господь. Якщо ви зранку, хто з вас, якби я спитав, хто з вас зранку приймає ліки? Частина з вас каже: «Я приймаю». Хто з вас в обід приймає ліки? Теж будуть. Хто вечором приймає ліки? А хто зранку, в обід і вечір? Чому ви приймаєте ліки? Ви хочете бути здоровішими. Ви хочете просто втамувати, вгамувати біль. Не я гарантую. Премудрий Соломон і сам Бог говорить сьогодні через мої уста. Це не я придумав, читайте в Слові Божому. Якщо ти пребудеш в Слові Божому, якщо ти будеш читати зранку, в обід і вечір, наче ліки ти приймаєш. Просто відкриваєш Новий Завіт. Кого немає, ви можете до мене підійти, ми роздаємо безкоштовно. І ми вам дамо, тому що Бог зацікавлений, Ісус зацікавлений в цьому. Як ви почнете читати зранку, як приймаєте ліки, в обід і вечір, не треба побагато, потихесеньку, починаєте Євангелію читати. Ви побачите, що ваше здоров'я буде кращим. Чому? Тому що Слово Боже вам це гарантує. Ще раз вам читаю. «Сину мій, дочка моя, прислухайся до моїх слів», тобто слухай мене, слово моє слухай, до речей моїх нахили своє вухо. Це речі. Це то, що говорить Господь, що рече, проговарює Господь. «Нехай вони не відійдуть від очей твоїх. Бережи їх в середині серця свого, бо життя вони тим, хто їх знайде, і для тіла усього лікування». І 23-й вірш, якби кульмінація. «Над усе, що лише стережеться, стережи серце своє, бо з нього походить життя». Тобто Господь каже через премудрого Соломона, сьогодні говорить через мене, якщо ви будете своє серце наповнювати Словом Божим, Ви побачите, що з нього буде просто ріки живої води. Я приклад, живий приклад. Живий приклад, четверта стадія. З болями, стражданнями, з документально оформлено все. Це ж не то, що я втікаю від війська і собі купив групу. Ні. Господь, і сьогодні можу стояти і свідкувати. Живий Господь, і Слово Його живе. Амінь. І давайте ми з вами помолимось. Помолимось. Я би хотів, щоб кожен з вас своїми словами сказав дуже важливі слова. Ісусе, я є грішна людина. Я кажу таке. Ісусе, а Ти є святий. І Ти, святий, помер за мене на хресті. Я вірю, що Ти помер за мене на хресті. І Ти є мій Господь, Ти мій Спаситель. Якщо ти ні разу так не говорила, такою молитвою не молилася, я зараз буду повторяти ці слова, ви можете повторити за мною і сказати: Ісусе, Ти мій Господь, Ти мій Спаситель, війди в моє життя. Хто буде згідний, ви можете тихесенько за мною повторити. Якщо будете не згідні, ви вільні, тому що ми істоти вільні, ми маємо свободу, яку нам подарував Господь. Ми вільні, щоб йти в пекло, ми вільні, щоб йти в небо, ми вільні, щоб жити своїм незалежним життям, але знайте, що ми відповідальні за своє життя. Тому я зараз буду читати слова молитви вслух. Ви, якщо будете мати бажання, можете повторити за мною. Дорогий Небесний Отець,
Дорогий Небесний Отець,
я дякую Тобі,
я дякую Тобі,
що Ти послав на цю землю
що Ти послав на цю землю Ісуса Христа, Спасителя,
Ісуса Христа, Спасителя, щоби спасти нас,
щоб спасти нас, спасти мене від прокляття, від гріхів, Від пекла.
спасти мене від прокляття, від гріхів, від пекла. І я дякую Тобі, Ісус,
І я дякую Тобі, Ісусе,
що мене грішну
що мене грішну Ти спас.
Ти спас. Ти мій Спаситель.
Ти мій Спаситель.
Я прошу Тебе, війди в моє життя, в моє серце, в мою долю, в мою сім'ю.
Я прошу війти в моє життя, в моє серце, в мою долю, В мою сім'ю.
Ти мій Господь, Ти мій Спаситель.
Ти мій Господь, Ти мій Спаситель.
Я дякую Тобі, що Ти почув мою молитву.
Я дякую Тобі, що Ти почув мою молитву.
Благослови мою сім'ю,
Благослови мою сім'ю, наше місто, Україну, Наших військових.
наше місто, Україну, наших військових. Ми все віддаємо в Твої руки.
Ми все віддаємо в Твої руки.
Амінь.
Амінь.